Привіт! Сьогодні вирішила в час манікюру з вами поговорити. Ну, чесно скажу вам, комусь, можливо, сподобається тема, комусь ні, але це для мене важливо поділитися саме з вами цією темою. Тому так. Саме назву теми точно не скажу, але такий момент, ну, зараз в цей час в Україні важливо, знаєте, бути самим собою. Тому дуже цікава така прям такий момент. Кожна людина, знаєте, вона індивідуальна, да? І як для мене, я вважаю, що важливо приймати людей такими, якими вони є. Але, знаєте, коли людина, чужа людина, яка не знає ні історію, ні те, як та людина відноситься до світу, до кожної людини, те, що вона пройшла якийсь шлях свого життя, те, як в її душі може щось боліти. І коли якась, знаєте, Якийсь момент з пісні, але він російський, та? Якщо я знайду цю пісню, я скину. Ну, поділюсь. Ну, засуджуйте, не засуджуйте. Люди, які в цей момент в житті змогли словами цієї пісні підняти свій дух, відкрити і відчути своє сяйво внутрі, другим людям чомусь захочеться сказати: виключи музику, тому що зараз війна, розумієте? І тут вже дуже цікава така, знаєте, ну, в кожного є насправді, ну, тобто, свої якісь бачення, але для мене це дико, коли людина, не знаючи всієї ситуації і те, як людина себе відчувала до цієї пісні, і чи до цих слів, які змогли її підняти, не зважаючи на те, що вона там російська чи не російська, важливо, яка людина всередині, яке в неї сяйво всередині неї, те, як вона ставиться до цього світу. Чи важливо, що людина може розмовляти на російській мові, але говорити їй про те, що вона слухає російську, щоб вона виключила, тому що комусь в цьому світі в даний час недалеко. Так, це впав телефон. Зараз продовжу.